Сповідуйтеся Господові, бо він благий, бо повіки милість Його.
Бо Господь з'явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшов, що обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бо Господь з'явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Часто люди запитують про те, як прийняти реальність, коли рідна тобі людина є алкозалежною чи наркозалежною, чи провадить таке життя, яке взагалі несумісне з розумінням людини як такої. І особливо, коли ти бачиш цю реальну загибель рідної людини, що ж тоді робити? Може, моя відповідь здасться такою трошки банальною, але скажу, треба почати молитися. Треба почати молитися. І то не просто «Отче наш, Богородиця Діво» і все. Має бути молитва багатопланова. Треба почати війну за любиму людину. Просто війну з темними силами. Нас Святе Писання, апостол навчає, що наша війна не проти тіла і крові, а проти піднебесних духів злоби. Тобто ми воюємо не проти людини, а проти злих духів, які цю людину зробили своїм рабом, своїм слугою, які перетворили цю людину в донора життєвої сили і енергії, вони її смокчуть, набираються ще більшої сили і впливають і на неї, і на світ навколо неї. Як священник можу твердити про те, що я знаю багато випадків, коли рідні вимолювали алкоголіків, наркоманів, вимолювали розпусників, вимолювали людей, одержимих іншими вадами, тому що все це, що я назвав, і інші вади, це є хвороби. Це є хвороба. І коли рідна нам людина хвора, тоді ми звертаємося, наприклад, людина хвора, фізіологічна хвороба якась, так ми звертаємося до фізіологічних ліків. Чи то, можливо, якісь ліки природні, чи то ліки якісь там хімічні, гомеопатичні, інші ліки. А коли хвороба є духовна, то треба звертатися до духовних ліків. Людину треба вимолювати. Тобто це має бути буквально молитва, це має бути щире співпереживання, щире намагання зрозуміти, чому так сталося.
Прокручування в пам'яті того, як це все виникало. Якщо це, скажімо, дитина, батьки мають пригадати, коли це почалося. І покаятися за той свій вчинок, коли, можливо, думали про кар'єру, чи думали взагалі про щось, про хто знає що, а дитина була кинута на призволяще. І раптом та дитина втягнулася в залежність наркотичну чи алкогольну, чи будь-яку іншу. Покайся в тому, потім перепроси свою дитину за це. Скажи: синку, вибачай, ти знаєш, в цій біді, яка в тебе є, винна я, чи винен я. І тому я прошу Бога помочі і тебе прошу, прости мені це, за те, що я в такий спосіб не виконав те, що Господь дав мені, тому що ми перед Богом відповідальні за власних дітей. Це дар Божий для нас, це не наша власність. І ми мусимо відповідати за них. І якщо ми почнемо, власне, з цього почнемо з покаяння, з переміни, от тоді ми будемо вже скасовувати гріх, тому що гординя наша буде переможена. А якщо ми свою гординю переможемо, то ми переможемо гординю диявольську. І це вже буде перше підрубування, це вже буде перше підрубування коріння диявольського, щоб він не зміг діяти на нас і діяти в нашому житті. Потім це має бути молитва за померлих. Дуже часто діти несуть гріх родичів. І ті вади, які не були відпрацьовані батьками, дідами, прадідами, передаються з покоління в покоління. Це вже досвід. Ісус, ми знаємо той випадок євангельський, коли питається, хто згрішив, пам'ятаємо про сліпонародженого, він чи батьки його. Ісус каже, ніхто не згрішив. Ісус каже, це для того, щоб ми нікого не осудили, що винні батьки, діди. Винен гріх, винен диявол, він причина зла. Але спадок гріховний то є реальність. І коли ми вимолюємо предків, молимось за них реально, якщо ми знаємо якісь негативні те, що було в їхньому житті, і ми намагаємося в своєму житті переборювати це, якщо ми кожен день згадуємо в молитві «Упокой Господи», робимо добрі справи якісь і офіруємо щось людям за упокій наших рідних, близьких, і ми це робимо постійно, це також вимолювання.
Плюс наступне, тобто бачимо, перше, що ми зробили негативного, те, що дитина, якщо це наша дитина, скажімо, могла мати цю проблему. Друге, можливо, це є родовий гріх якийсь. І третє, вже, що ми можемо, як можемо посприяти дитині. Як виходити з цього всього, конкретно працюючи з нею. Найперше, треба цю людину проводити до Бога, проводити до святого причастя, але не формально. Треба, щоб вона, та людина розуміла, що причастя – це єднання з самим Христом. А Він лікар, і Він може зцілити, і Він зцілює. І ще сказати, якось переконати в тому, що це не є одноразовий акт якийсь. Раз помолився, все, зцілився. Там підшився, чи тебе там загіпнотизували, чи ще щось зробили, різні практики є зараз. Ти маєш перемінити себе. Ти маєш себе перезарядити з мінуса на плюс, з негативу на позитив, з інерції до смерті, до самознищення, навпаки, до вектору життя. Шукати те, що тебе може поставити на ноги. А для цього треба ту людину просто любити, треба ту людину поважати, треба з тією людиною їй прислухатися, треба з нею жити. Треба з нею жити. І якщо так буде, то все буде добре. Все буде добре. Звичайно, треба набратися терпіння, треба всьому дати час. І я свідчу вже як священник. Є люди, які виходять з алкозалежності, наркозалежності, комп'ютерної, ігроманійної. І все це робить молитва, все це робить духовне життя. Але не вкраплення, а систематичне духовне життя, праця. Тих, хто молиться за них, і поступово через цих людей тих, за кого моляться. Такий досвід є, і це є реальність. Тому перше треба прийняти цю ситуацію і сказати: Господи, дякую тобі, я це побачив. Дякую, що ти відкрив мені очі. Друге, пошукати, а в чому тут моя провина є. Відштовхнутися від того. Нікого не звинувачувати ні в чому, нікого. Бо, пам'ятаємо завжди, винуватець один, диявол. Немає поганої людини, є люди хворі. Навіть найгірший злочинець, він хворий. Тому Ісус і каже: Господи, прости їм, вони не розуміють, що роблять. Це хвороба невідання. Страшна хвороба.
Довіритись Господу, Господь знає, як діяти. І, звичайно, застосовувати, вживати всіх засобів церковного служіння, всіх засобів. Для того нам дана церква, не просто як інституція юридична чи там конфесійна, як живе тіло Ісуса Христа. Як живе тіло Ісуса Христа. І так як ми рятуємо людину, яка, скажімо, захворіла, у неї хвора кров, ми вливаємо донорську кров, отак Ісус вливає в нас свою кров через святе причастя. Оздоровлює нас. Але це праця важка. Набратися терпіння, набратися довіри до Бога і вірити до кінця, що Господь допоможе. Він справді допоможе. Як допомагав при житті земному, як допомагає зараз після того, як Він вознісся і сів праворуч Бога Отця, але Святим Духом діє кожному з нас. Тому вірмо.
Господь і з'явився нам, благословений, хто йде в ім'я Господнє.
Бог Господь явився нам.
Благословений, хто йде в ім'я Господнє.